Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Ще раз знімаю відео стосовно самого найдешевшого трактора, який тільки є на сьогоднішній день. Це у нас Shifeng двісті сорок, підресорений трактор на ремнях. Це він одноциліндровий йде, ремінний. Ззаді у нас двадцяті шини йдуть. Радіатор у трактора зараз покажу боковий. Насос ен ша винесений окремо. Лічильник мотогодин у трактора присутній. І по задній частині є у нас примусова гідравліка. Трьохточка йде і на примусовій гідравліці. Коробка у трактора реально кріпенька, це вже не мототрактор, бо дехто каже, це мототрактор. Ні, це вже міні-трактор іде з доволі класною кріпенькою коробкою і непоганою якістю. І по вартості, саме основна вартість три триста п'ятдесят. Є по наявності, Героїв Крут п'ятнадцять, місто Суми. Можна приїхати і забрати даний трактор. Всім гарного дня і мирного неба!